Знаєш, а було б прикольно зарейдити якусь чужу базу. Так, але де ми візьмемо для цього людей? Да не переживай, Маркіяна покличем та інших. Окей. Пип, пип. Маркіян слухає. Слухай, виходь, тут є одна справа. Добре. Через 20 хвилин. Нащо ви у нас всіх тут зізвали? У мене теж таке питання. Хлопці, стійте, Іван та Саня вам все розповідять. Дякую, Маркіяне. Ми хочемо зарейдити якусь чужу базу. Увага! Із-за динамічних сцен я змінюю студію розробки. Чш, у нас все здасться, це правда? Та да, ми виграємо. Хто хоче налупцювати? Я! За базу. За базу! Я піду. Хштш. В атаку! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хтш. Хтш. Хш. Яу. Хтш. Я-я-я-я-я. Ну все це виходить. Драка просто так два. М? О! Хм. Пип, пип. Саня, швидко виходь, у нас великі проблеми. Ш. Іване, які проблеми? Що трапилось? Саня позаду! Що? Що? Хтш. За Саню! Через 2 хвилини бійні. Піддавай сюди руку. Дякую, що трапилось? Неочікуваний контрнаступ. Я не буду це терпіти, клич усіх. Пип. Еуе? <clears throat> Еуе. Через декілька хвилин. І ми тут, бос, що робити? Ми зарейдили ту базу, і вони хочуть відплати. Надіюсь, ви поняли. Та, звісно, розберемось. Увага, динамічні сцени, ви вже це знаєте. Шшш. Який у нас план? М? Добре, тоді давайте у Івана спитаємо. Що?
流れてく時の中で手の気だるさがほらぐるぐる回って私から離れる心も見えないわ。そう知らない自分から。
Зараз йдемо мстити за базу. Зараз позвоню Маркіяну, щоб він покликав пацанів, і підемо мстити. Алло, Маркіян, бігом, зови всіх пацанів, ідемо мстити за базу. Виходьте швидко.
Ну що, коли йдемо мстити за базу? Зараз підемо, не сіть. Так, зараз йдемо мстити. А. Ш. Ш. Ай! Спасу! У! Получай! Бах! У нас зараз встреча, ідем. Окей, ідем, пішли. Переніс товар, як домовлялись. Так, приніс. Окей, давай. Саня! А це наша нова зброя. Петарда. Можна я потестую? Можна я потестую, будь ласка? Можна. Але акуратно. Уі! Бах! Ми не будемо вам віддавати всі наші ресурси. Я сказала, віддали, або ми вас зарейдимо. Ні.